Пожежі, спричинені влучанням ворожих боєприпасів, за добу трапились у Чугуївському промислове підприємство та Куп'янському навчальний заклад районах області. Щодо виконання робіт з відновлення нормальних умов життя на деокупованих територіях зведеним загоном ДСНС. Протягом доби рятувальники зведеного загону у місті Балаклія продовжували роботи на зруйнованій будівлі каналізаційної насосної станції. Забезпечено енергоживленням 6 багатоповерхівок, понад 300 абонентів за допомогою електростанції 600 кВт. У місті Ізюм проведені роботи з розбору завалів на території загальноосвітньої школи №4, а також другого поверху та частково першого двоповерхової загальноосвітньої школи №12. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби здійснено 63 залучення, обстежено та очищено територію загальною площею 26 гектарів, вилучено та знешкоджено 748 вибухонебезпечних предметів. Основні зусилля піротехнічних підрозділів направлені на об'єктах критичної інфраструктури, розмінування водо-, газо-, теплоелектромереж з метою їх відновлення у місті Балаклія та місті Ізюм.